Ісус молиться до Батька і розмовляє з Батьком, і говорить: прослав Сина свого, а я, я, Син, прославлю тебе. Дивіться, що я бачу. Я бачу це теж в молитві Отче наш, що Господь навчає нас прославляти ім'я Господнє. Він виливає свою славу. Він прославляє твоє життя. Він виливає славу на твоє життя, на твої фінанси, на твоє здоров'я. І потім, коли ти входиш в цю славу, переживаєш цю славу і отримуєш відповідь, втіху, радість, дуже важливий момент прославити Господа. Я прославляю тебе. Переживаючи Божу славу, я прославляю тебе. Амінь.